Дивіться, ситуація така, що йдуть зараз запеклі бої за Донецький аеропорт, насправді ніякого як такого перемир'я немає. І командири кажуть, що зараз бої ще більш інтенсивні, ніж під час так званого перемир'я, бої ще більш інтенсивні, ніж е, коли була гаряча війна, ну, тобто коли офіційно була військова операція.
А чи є якась інформація про, ну, можливо, є якась інформація про кількість жертв, які ми не чуємо? Це одне, а
В аеропорту мене дуже, ну, як би сказати, не, не, не те, що дивує, навіть дратує, те, що ніхто не говорить, що в аеропорту знаходяться е, добровольці з різних бата-, добровольчих батальйонів, в тому числі правий сектор, тобто там десь двадцять-тридцять відсотків бійців – це саме добровольці. І про це мало хто говорить. А деякі військовослужбовці В С У, в тому числі там танкісти, там техніки, вони відмовляються через небезпеку, вони просто відмовляються їхати в аеропорт під різними надуманими мотивами, що у них там або нічний приціл зламаний, або ще щось. Але, в принципі, вони просто не хочуть їхати. І завдяки добровольцям вони тримають якраз моральний дух тих бійців, які знаходяться всередині аеропорту і тримають оборону.
наскільки е, холодно зараз в Україні, ну, мені, зокрема, важко судити, бо я перебуваю в Києві, у нас теж вже відчуваються осінні холоди, не такі страшні, але е, значно серйозніша ситуація має бути на Луганщині та на Донеччині, де е, більше половини, по-моєму, відсотків інфраструктури е, е, зруйновано, але принаймні велика кількість. Скажи, будь ласка, чого люди очікують від осінньо-зимового періоду, від холодів, е, особливо там, де зруйнована інф- інфраструктура, як люди виживатимуть в цей період?
Ну, я скажу так, що на звільнених територіях люди все ж таки запасаються чим можливо, тобто в приватних будинках ясно, що це вугілля або дрова, ну щось чимось таким топити. Добровольці і взагалі бійці, вони дуже розчаровані тим, що у зв'язку з так званим тишею в ефірі, в СМІ, багато, вони набагато менше отримають підтримки від волонтерів. Тобто всі начебто думають, що перемир'я. Насправді, ще раз я кажу, ніякого перемир'я. Тільки завчора мені відомо, що троє двохсотих було із правого сектору, а також поранених, там, здається, ну я бачив особисто людей десять-дванадцять поранених, в тому числі якби тяжких.
М- Дякую, Микола.
Тому е-
Вибачте, просто час обмежений.
я розумію, я розумію. Ну, тому, тому я прошу уваги саме зараз на аеропорти, те, що війна продовжується.